Розділ 18. Що б ви не продавали, завжди знайдеться хтось, хто запропонує дешевше. Скрудж. Куди подівся той намет? Розпачливо вигукнув я. Який намет? Здивовано кліпнув очима дивол, нависаючи наді мною. Та той. Я тицьнув пальцем у порожнє місце. Дивол нахмурився і витяг шию, що з його зростом дало йому непоганий огляд. Там нічого немає, оголосив він з непохитною впевненістю. Я знаю, саме в цьому й річ. Так, не змінюй тему, загарчав доглядач, тицяючи мені в груди пальцем завбільшки з ковбасу. Платиш за дракона чи ні? Я озирнувся в пошуках підтримки, але ніхто не звертав на нас увагу. Схоже, такі суперечки тут, на діві, були звичною справою. Кажу ж, сталася помилка, я не хочу твого дракона. Гліб, сказав дракон і нахилив голову набік, дивлячись на мене. Ага, розказуй казки, загримів дивол. Якщо не хотів, то чого годував? Та не годував я його. Він відгриз шматок мого рукава. Гліб, підтвердив дракон і зробив ще одну невдалу спробу пожувати мою сорочку. То ти визнаєш, що він щось з'їв з твоїх рук? Ну, якщо так подивитись, та й що з того? Я вже починав втомлюватись від криків. А те, що тепер плати, він мені більше не потрібен. Я поглянув на дракона. Схоже, з ним усе було гаразд. Нічого йому не зробив той рукав. А що з ним не так? На вигляд він цілком нормальний. Гліб, сказав дракон і знову потерся об мою ногу. О, він то нормальний, скривився доглядач. Тільки тепер він прив'язався, а прив'язаний дракон нікому не потрібен, крім того, до кого він прив'язався. І до кого ж він прив'язався? Не розумничай зі мною. До тебе, звісно, як тільки ти його погодував. То нагодуй його знову, і нехай прив'яжеться до когось іншого. У мене є важливіші справи. То значить так, ага, скептично сказав дивол, ще ширше розправляючи плечі. Ти ж сам знаєш, що це так не працює. Якщо дракон прив'язався, то все назавжди. Саме тому вони такі цінні. Назавжди? Перепитав я. Ну, поки хтось із вас не здохне. Але кожен ідіот знає, не можна годувати дракона, якщо не хочеш, щоб він за тобою ходив. Особливо отакого малого. Вони надто вразливі.
Я знову глянув на дракона. Так, він був дуже молодий. Його крила лише починали рости, очевидно, ознака дитинства. А зуби були тонкі, гострі, ще не стерті, як у старших родичів у загоні. Та, попри юність, м'язи під лускою рухалися з силою. «Гліб», – сказав дракон і вилизав обидва кінці своїх вусів роздвоєним язиком. Це швидко повернуло мене до тями. Дракон? Навіщо мені дракон? Ну, сказав я з удаваною гордістю, виходить, я не такий вже й дурень, якби я знав. Слухай, хлопче, загарчав дивол і знову тицьнув мене в груди. Всередині мене щось обірвалося. Я відштовхнув його руку з таким гнівом, що сам себе здивував. Мене звати не хлопче, я Сків. І коли говориш до мене, говори тихо і забери свій смердючий палець. Я тремтів. Від злості чи від страху, сам не знаю. Усе, на що мене вистачило, я виплеснув у тому спалаху, і тепер лише сподівався, що залишуся живим після цього. На мій подив, після моєї тиради доглядач відступив на кілька кроків і тепер дивився на мене новим, збентеженим поглядом. Я відчув тиск ззаду на ноги і кинув погляд назад. Дракон присів за моєю спиною і витягнув шию, визираючи з-за моєї спини на дивола. Пробач! Доглядач раптом став лагідним і навіть трохи улесливим. Я тебе спершу не впізнав. Як, говориш, тебе звати? Скіф, поважно нагадав я. Скіф. Він задумливо насупив брови. Дивно, не пригадую такого імені. Я не знав, за кого саме він мене прийняв, але якщо мене чомусь навчив Ааз, так це хапати перевагу, коли та сама лізе в руки. Секретність навколо мого імені вже підказка сама по собі, якщо ти розумієш, про що я, прошепотів я, змовницьки підморгнувши. А вже ж, кивнув він. Треба було здогадатись одразу. Не страшно, позіхнув я. А тепер щодо дракона. Так, вибач, що зірвався, сам бачиш, яка в мене нервова робота. Було трохи дивно бачити цього велетня, що винувато вовтузився переді мною, але я вирішив зіграти роль до кінця. Думаю, ми зможемо домовитись, усміхнувся я. У ту ж мить мене блискавкою пробила думка. Гаманець у Ааза. Я не мав при собі нічого цінного, окрім... Я засунув руку до кишені, намагаючись зробити це невимушено. Є! Вона ще там! Та сама прикраса, яку я зняв із кам'яного тіла Квіглі. Амулет, що дозволяє бачити крізь чари. Я прихопив її, коли Ааз не дивився, і заховав на чорний день. І, схоже, цей день настав.
Ось, сказав я, кидаючи йому амулет. Думаю, це покриє ціну за дракона. Він спіймав прикрасу одним точним рухом і швидко окинув її уважним поглядом.
Оце?
Перепитав він.
Ти хочеш купити маленького дракона за це?
Я не мав і найменшого уявлення, скільки воно коштує, але раз Блев мене вже завів так далеко. Я не торгуюся, холодно відрізав я. Це моя перша і остання пропозиція. Не влаштовує? Повертай амулет і спробуй знайти покупця на прив'язаного дракона.
Ти жорстко торгуєшся, Скіф.
Дивол досі лишався ввічливим, хоч його усмішка виглядала, наче йому боляче.
Гаразд, домовились. Потиснемо руки.
Він простягнув долоню. Пролунав шиплячий звук, і моє поле зору затулив дракон. Малий витягнув шию і нависнув наді мною, втупившись просто в очі доглядачеві. У його поставі проступила мініатюрна, але виразна копія тої дикої люті, яку я бачив раніше у старших драконів. І я раптом зрозумів – він мене захищає. Схоже, доглядач теж це збагнув, бо сіпнув руку назад, наче встромив її у багаття.
Може, ти прибереш свого дракона, щоби ми могли укласти угоду?
Промовив він з натягнутою усмішкою. Я не дуже уявляв, як саме це зробити, але вирішив спробувати. «Все добре!» – гукнув я, ляснувши дракона по шиї, щоб привернути увагу. «Гліб?» – здивовано глянув на мене дракон. Його дихання було таким смердючим, що могло вбити муху на льоту. «Та все гаразд», – повторив я, обережно вислизнувши з-під його шиї. Оскільки я вже рушив, то підійшов і потиснув доглядачеві руку. Той відповів автоматично, не зводячи погляду з дракона. «Слухай, між нами, я в драконах новенький. Що він їсть? Окрім сорочок, я маю на увазі».
Та все потроху. Вони всеїдні, можуть їсти що завгодно, але вибагливі. Просто залиш його, він сам обере, що йому смакує. Старий одяг, деяке листя, худобу.
«Прекрасно», – буркнув я.
Ну, а тепер вибач, у мене ще клієнти.
«Секундочку, а як же той кулон, яким ти керував великими драконами? Мені такого не дадуть?»
Навіщо?
«Ну, щоб керувати своїм драконом».
Ті кулони потрібні лише для неприв'язаних драконів. Тобі не треба, він уже до тебе прив'язаний. І взагалі, такий кулон не діє на дракона, який уже до когось прив'язався.
Ага, сказав я з виглядом просвітленого мудреця, хоча нічого подібного не відчував.
Але якщо хочеш, у мого кузена є ятка, він ними торгує. Три ряди прямо і два вбік. Непогана інвестиція, до речі. Може врятувати твоєму дракончику шкуру, якщо натрапиш на неприв'язаного. Тоді в малого буде більше шансів дожити до зрілості.
Я оце якраз і хотів запитати, озвався я. А скільки це займає?
Та недовго, всього три ряди прямо і.
Ні, я не про це. Я мав на увазі, скільки часу потрібно, щоб мій дракон став дорослим.
А, ну, не більше, ніж 4-5 століть.
Гліб. Я досі не певен, хто це сказав. Я чи дракон. Дякую, що слухали. Якщо було цікаво, підпишіться. Далі буде.